Продовжуємо програму. У день, коли Україна відзначала День державності, свято, що символізує тисячолітній шлях нашої нації до свободи та незалежності, знімальна група телерадіокомпанії «ГОК» відвідала Новогалещинську громаду, де відбулася зворушлива церемонія вшанування полеглих героїв. Цей день вкотре нагадав нам про важливість пам'яті та вшанування тих, хто поклав життя за вільне майбутнє. На Алеї Слави в громаді з'явилися нові обличчя, портрети захисників, які віддали найцінніше. Історії їхнього життя та подвигів, біль непоправних втрат та свідчення незламного духу українців у нашому наступному сюжеті.
15 липня, у День української державності, Новогалещинська громада зібралася, щоб віддати шану нашим захисникам. На Алеї Слави відбулася церемонія відкриття нових портретів тих, хто поклав життя за свободу та незалежність України. Ця подія стала ще одним свідченням незламності духу громади та її прагнення зберегти пам'ять про своїх героїв. Перед тим, як громаді зачитали біографії нововшанованих героїв, голова громади оголосила імена всіх мешканців, які зникли безвісти, захищаючи Україну, а також тих, хто загинув, відстоюючи її суверенітет. Були названі імена не лише тих, чиї портрети вже представлені на Алеї Слави, а й тих уродженців сіл громади, хто похований в інших містах. Окремо згадали і воїна, який перебуває у ворожому полоні. Це підкреслило всеосяжність втрат, що зазнала громада, та важливість пам'яті про кожного захисника.
Сумна подія. Завжди на таких подіях знаходиться важко, важко дивитися в очі матерям, жінкам, дітям загиблих наших воїнів. І особливо тим, хто безвісті пропав, тому що є така певна невизначеність і незрозуміло. Але люди чекають і надіються, і хапаються за останню надію, яка тільки може бути. Сьогодні ми згадали всіх, і безвісті пропавших, і ті, що в полоні, і ті, хто загибли. На жаль, на цій алеї не всі портрети, але ми притримуємося демократичного принципу, ми запитуємо батьків, хочуть вони, щоб на цій алеї була фотографія їхніх героїв чи ні. Деякі погоджуються, деякі кажуть, що вони знаходяться, ці фотографії, на алеях славах в тих населених пунктах, де заховані ці воїни. Ми розуміємо цих людей, але я вважаю, що ми повинні озвучувати їх імена, тому щоб люди, які проживають на території цієї громади, вони знали, Про героїв, які захищають незалежність нашої країни. І я вважаю, що це дуже важливо також для наших школярів.
До вже наявних портретів на алеї додалися три нові обличчя – Сергій Дорошенко, Артем Братко та Василь Крамаренко. Кожному з них була присвячена окрема розповідь про життєвий шлях та подвиг. Біля портретів зібралися близькі та рідні, які поклали квіти на знак вічної пам'яті та вдячності. Сергій Дорошенко, уродженець села Василівка, був життєрадісною та щирою людиною. Добровольцем пішов захищати батьківщину. Його життя обірвалося на Покровському напрямку 18 січня 2025 року. Сергій назавжди залишиться в пам'яті як добра та порядна людина. Василь Крамаренко, родом із села Йосипівка, з дитинства виявляв відповідальність та доброту, завжди був готовий прийти на допомогу. Він мужньо загинув 4 вересня 2024 року на Харківському напрямку, виконуючи бойове завдання із захисту України. Артем Братко, який народився у селі Бондарі, був працьовитим та простим хлопцем. Від перших днів повномасштабного вторгнення долучився до лав Національної гвардії України. Свій останній бій Артем прийняв 11 жовтня 2024 року на Сумщині, залишивши сина, якого так і не встиг побачити. Окрім трьох героїв, чиї портрети з'явилися на Алеї Слави в громаді, згадали також Віталія Манька, уродженця села Трудовик. Його портрет встановлено на Алеї пам'яті у Кременчуці, де Віталій жив та працював. Він був доброзичливим і врівноваженим. З перших днів повномасштабної агресії став на захист держави, мужньо загинувши на Донеччині 3 листопада 2024 року. Війна принесла в кожну українську громаду нестерпний біль втрат. І Новогалещинська не виняток. За кожною цифрою обірване життя, розбита доля, невтішне горе родини.
Я раз по раз проходжу по всій алеї майже щоденно, і я бачу, як приходять сюди мами, діти, батьки. І дуже крається серце, коли я йшла біля нашого Артема братка, стояла його дружина з маленьким хлопчиком, і він своєю маленькою ручкою гладив портрет і казав: "Папа, папа, на це не можна було дивитись просто". Але я бажаю, що ми робимо ту потрібну справу, яка необхідна жителям нашої громади, щоб вони пам'ятали і знали, якою ціною ми відстоюємо свою незалежність і свою свободу.
Пам'ять про кожного захисника – це не просто імена на меморіальних дошках, це жива історія, яку українські громади оберігають та передають майбутнім поколінням. Це нагадування про те, якою дорогою ціною здобувається наша свобода і чому боротьба за неї триває. Місця вшанування стають символами незламності та єдності, де біль втрат переплітається з гордістю за своїх героїв.